Привіт, привіт. Паркан не дофарбований, <laughs> тому що у нас знову дощі, сумрачно, мрячка. Ну, коротше, все як завжди. Зате Сережка вже понаносив усього матеріалу. І, походу, будемо робити обшивку, каркас для, да, для обшивки басейна. Невідомо, <clears throat> чи він нам в цьому році, звісно, знадобиться, судячи по цій погоді. Бо холодина просто дикая. Просто так холодно, що не можна видержати. Погода цілий день така ужасна, що це взагалі. І, коротше кажучи, хлопці будуть зараз ставити, я поки що піду приготую поїсточки. Ми ще сьогодні з'їздили з Івасиком та купили йому е, подаруночок. Да? Показуй. Телефончика йому нового купили. Ой, вже не дуже, правда, новий. Такий біленький, взагалі-то він дав у тебе, покажи.
Да.
Який він. Samsung. Samsung.
Тут така камера хороша.
Да. Бо Івасик сказав, що йому там не підходить камера. І ми скористалися пропозицією <clears throat> магазина. Е, пропозиція магазина була, ми рік тому купили йому телефона і е, цю ж гарантію, що ми там купили.
Да.
І, типу, можна просто приїжджати, здавати телефон, там до, до, <clears throat> добавлять щось, ну, що ти хочеш. О, ось, о, Samsung.
Це просто собі чорний чехол взяв.
Да.
Бо тут оця штука є.
Прикольненький. Бачите, у мене новий манікюр, до речі, вчора зробила. Прикольний. Ну, тут камера хороша, диви, бачиш?
О, да. Да, тройна.
Прикольно. Во, і ми поїхали, виходить, бо йому камера вже там не сподобалась, то ми поїхали, там щось доплатили. Е, щось доплатили за телефон тисячу шістсот, по-моєму. І правда, оце ця гарантія коштує теж на рік тисяча шістсот. Але якщо він його розбиває або хоче просто поміняти, ну, то, типу, без проблем. Геть. Я прям здивувалася, приїхала і без проблем його замінила. Ну і правда, за тисячу шістсот взяла ще, ну, виходить, другу страховку ще на рік. Тобто, якщо за рік він його накриє, то, то тоді все, то тоді можна. Ні, ти не знімай, воно, воно роз... Ось, о, дивись. Блогер хоче щось знімати вже. Так що отаке, то це ми поїхали, телефон взяли, потім заїхали, шаурми набрали. О, взяла фарш. І зараз хочу зробити таке, така у нас страва називається ліниві-ліниві голубці.
Ні, ні.
<laughs> Коротше, це просто рис, фарш, капуста і все отако зроблено, типу як кашею. Оце в нас хлопці, оце як я минулу, як я минулого разу е, робила, це підкрути треба.
Ну, воно щось не закріплено.
Як минулого, ось тут, чи що не закріплюється?
А ось
А воно ось підкрути. Ось такого. О, підкрути. А потім перестав телефон просто. Так, і минулого разу, як я робила ті ліниві голубці, то вони сказали: блін, ми думали, що ти зробиш ліниві-ліниві. І так вийшло.
А або ще є ще е,
Ну, ще є взагалі т- т- четвертий від голубців. Л- Ліниві, ліниві, ліниві. <laughs> Це в нас є голубці, ліниві голубці, ліниві, ліниві голубці і геть ліниві, ліниві голубці. Це ті, що у нас з магазину, з Дольче Кабана. Так. Ну, в общем-то, я зараз піду, зроблю ті ліниві, ліниві, ліниві <laughs> на вечерю. І хлопці тим часом зараз будуть щось робити з цим каркасом. Бо матеріал уже, Серьонь, готовий, да, оце на обшивку?
Ну так.
На оцю сторону готовий. Уже принаймні на одну сторону вже готовий. То я бистренько поставлю і прийду тоді до вас. Ок?
Ок.
Хорошо, все. Погнали. Що в нас сьогодні? Десь ми ще сьогодні з тобою були. Та ми сьогодні таки.
У нашій рябі.
Та таки сьогодні з Івасиком півдня їздили, їздили, та й, та й і цього, та й все.
Е, у форі були.
Кругом були. І у форі були, і, і де хочеш були. Але я вже не знімала, бо така якась погода була, я щось думала, що ми сьогодні взагалі нічого і робити не будемо. Ну, вона така і є, ось зараз знову таке, наче дощ- дощик трохи прокапує. Але маємо надію. Це ми сьогодні так палатку хотіли е, забирати. Ми її ніяк забрати не можемо. Тільки ми можемо її забрати, зразу починається дощ. <laughs> Тільки не можемо, а, тільки о, немає часу якогось відірватися, то не- немає як. Ну, коротше, отаке. Ну все, добре, пішла я тоді готувати, а ви тоді працюйте. В общем, моє оце блюдо серйозне таке вже готове. Залишила фарш і буду ще робити е, суп з фрикадельками зараз. Картоплю прям геть розварюю, отакий, знаєте, суп-пюре з фрикадельками. А хлопці мої то строять. То вже каркасик, я дивлюся, вже такий намальовується, да?
Да.
Все, хорошо, це добре. Це буде перша ступенечка, а там буде друга, типу дерев'яна така. Так що отак воно у нас буде. Все, вечерка. Отакого супчик із фрикадельками, прям картошку міняла, розварювала. Оце ця. <laughs> Ну, ви знаєте, я, е, другі називають засипкою взагалі-то. А в мене ліниві, ліниві, приліниві голубці.
Але ще ліниві, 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 при, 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 ліниві, це з магазину.
Да. Все. Смачного.
Да.
І в нас, як завжди, вже на дворі темно, бо вже десь біля десятої вечора. А папулька крунзяє. Крунзяє щось. Щось тут думає, придумує і крунзяє. Да?
Якраз натхнення на вечір.
Да.
Муза, муза.
Муза. Ну да. А мені ще сьогодні їх треба підстригти. То зараз піду, напевно, одного пострижу. Я тобі тут зараз треба?
Ні.
Ні. А потім іншого. <laughs> Обох треба сьогодні підстригти. Бо позаростали, як от коли школи немає, то якісь такі ходять всі не пострижені. <laughs> То хочеш, не хочеш, а кожен тиждень треба було стригти. А зараз все. В дворі так холодно, ге? Вообще ужас, дуже.
Ну, ти знаєш, мені в курточці геть хорошо.
Дуже холодно. Я ще стірку вкинула. Там ще цим кисневим порошком ще полотенце всі кухонні оного вистірую. Ну, отаке. Вечірній вайб. День другий. Картина інша, морди ті же, тільки стрижені. <laughs> Що ти, папуль? Морочається. <laughs> Морочається, бо попробуй, коли жінка придумала конструкцію, понять, що вона придумала.
Зато ж придумала.
Тож да. Так, ну хорошо. Поки Сережка тут зараз буде обшивати, поїду. Я хочу замаринувати скумбрійку, то поїду зараз її куплю. Перший раз зараз поїду. Перший раз буду маринувати. Ще ніколи не маринувала, знайшла якийсь рецепт.
Ти типу оселедця зробити?
Да, у банки. І дуже, дуже цікаво мені, чи буде воно смачно, чи ні. То зараз поїду, знайду десь і приїду. Приїхала <clears throat> з города. Так, що купила? Скумбрійку. Купила одну поки що, бо це я хочу проекспериментувати цей рецепт соління скумбрії. То взяла одну, щоб не було потім жалко, вдруг не вийде. Так, ці. Як вони там? Ага. Гриляжики оці. Потім момпансьє ваняткові. Бублики, бо залишився в мене ще вчора фарш, то я зараз їх нафарширую. Пемза. Все разом накидала таке е, мило. Ваняткові шампунька усього. Закінчилася вчора.
Шпроти, баночка. Де там сто тринадцять гривень. Попробую які. І томатні пасти. Я взагалі беру оці маленькі томатні пасти завжди, бо вони подільчиві і не треба відкривати ту банку, і тоді воно ото не пропадає. А, і ще взяла таке відеречко, це для оселедця. Маринувати піщева, це піщевий пластик. І ось таке величезне. Я ще декілька візьму. Це для того, щоб оце, що я у мішках беру, ці ж е- муку, цукор, то щоб в мішках воно не стояло, хочу порозсипати по цих відеречках. То одне ось я взяла, бо в мене там є остатки муки, то вже насиплю сюди так. І так собі попакую оце в цих відеречках. Мені дуже зручно. У мене ось крупи, вермишелі, все те, що в відеречках. Саморези для басейна, конформати, ось ось саморези, це довгі. І поки я їздила, вже дивіться, знов дощ начався. І поки я їздила, то Сережка вже ось отакого першу при... Ну, він ще його не поприкручував, це він його все зараз складає спочатку каркас, виходить, накладає отак дошки, як вони мають бути, щоб розуміти правильно, як його зробити. Бо ми тут просто придумали, що це в нас отам буде і отаку, а тут буде, типу, горизонтально. О, коротше, потім вже побачите. То вже він отаку, там спеціально такою е- широкою доскою. Це спеціально, тому що там якраз е, заходить, считай. А, ні, ці, а, він поприкручував тільки так. Коротше, і типа, щоб ми понімали, що, що робить. Оп. О, чого собі висота. І ось так воно ось буде прикольненько. Тут ще одна ступенечка, буде дуже добре. Івасик наш у бабусі, щось там, щось там допомагає, там е- тютіка, <laughs> ті, тьотя його робить у бабусі щось такий міні-ремонт, то він там пішов допомагати. То, коротше, Івасика немає сьогодні, півдня вже. І не хоче, до речі, й додому. Там ще й сестра приїхала з навчання, то вони там тусять собі тихенько. А ми тут. Да, давно я вже ці е, бублики з фаршем не готувала, звісно. Ще вже й забула, що це така смакота існує. Все, трошки пожарила. Та майже дві сковорідки, в принципі, вийшло із остатків вчорашнього фаршу. Івасик прийшов уже від бабусі. Зараз ось нагодую. Мамі з Сережкою таке сіли, перекусили, поки його не було. Чисто шпроти поїли та і все. З чорним хлібом наша любима їжа. А Івасикові воно підігріла вчорашнє. Я покажу. Вчорашнє дівне блюдо. Бублика.
І бутербродики із шпротиками. Все. Пообідає, бо Сережка там е, на дворі з тим басейном возиться. Я поки що в хаті, але треба піти допомогти, напевно, бо дощ починається. Салатика ще. Ну, точніше, у нас не салатик, у нас Івасик любить просто нарізану капусточку. Це він як їсть бутербродики, то любить капусточку. Ну, точніше, це я так люблю, потім він почав так любити. То я вже думаю, що він і до сих пор любить. Любиш до сих пор? Але в лоточок я завжди ось накришую чисто, просто капусту без олії, без нічого. І все. Він до бутербродів можна його положити, коротше. Отак. Все, смачного, зайчик.
Пошла.
Оце то почалося, воно все таке гримить кругом. Така хмара насувається. Через відео зараз не дуже видно, ну гарна така прям. Ми вийшли ось із Сережкою вже вдвох робити <laughs> цей каркас, тому що він один не встигає за цей період. <clears throat> Зараз вдвох бистренько. Якщо поки доща нема, то ми бистренько вдвох максимально щось тут покрутимо бистренько. Боже, ну це взагалі погода. Перший рік у мене, ви знаєте, оце ця моя штамбова роза, я вже пізно, правда, її зараз знімаю, але перший рік вона мені дає отакі великі якісь квіти, ось ось таких кубками. Минулому році там декілька тільки квіточок було, а в цьому році прям, бачите, якими отакими прям гарними такими гілячками, ой, так красиво. І вже ця половинка розпускається. Дивіться, яка ніжнятіна. Дуже гарно. Чомусь воно з самого початку, це, напевно, так треба, щоб <clears throat> цей кущ був великий з самого початку, ще як я його і купувала. А цей такий якийсь менший. Але подивіться, яка гарна. Зовсім різні. За структурою, за всім. Повністю. Гарні такі. Що, Сіренький, що думаєш, встигнем щось чи ні? Чи будемо максимально зараз старатися?
Це не наші дощ.
Ні, не наший. Нас як свекор казав, це не наш дощ, то, то, то був капець. От зараз і ми вже все, це не наш.
Значить, він десять минут.
Да, це не наш дощ. Але все рівно, поки що його нема, поки... Ой, булька, ти мене злякала. Поки треба зараз щось ще покрутити. М-м, вкусняба. Солодкі такі. Оці геть-геть. Оті достигші. Не такі ось, а прям геть оце такі аж чорні. Дуже солодкі, дуже смачні. М-м. Да.
Ну, що нам <clears throat> той басейн, якщо в нас тут полуниця є смачненно. Дуже смачно. Судячи з того, що таке, наче собирай, щось вже капає, то, мабуть, треба збирати вже всі інструменти. Бо щось таке воно нас геть не хоче обминати. Гримить з усіх сторін. Це взагалі. Ой, Боже. Що ці українці в цю за ці роки тільки не переживають? Уже навіть літа живуть так, що літо не, пере... не можна пережити.
Ні, це не наш.
Гарненько так, да.
Це не наш.
Я вже заховала цей. <laughs> Заховала вже шуруповерт, лобзика. <laughs> Все, я так і зрозуміла, що це воно геть не наше. <laughs> Ні, геть ні капельки.
І не над нами геть гримить. Де Ваня?
Геть воно нас зараз не, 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 не. О. Геть воно нас вже і не накриває. Боже, ну це взагалі, подивіться, яке небо.
Летить.
Це взагалі. Скуда вона ця хмара?
Як хмара із сходу.
Ага. Із, із сходу? Угу.
Ой, це із за.
Із заходу. <laughs> Каже, із сходу. Із заходу. Угу.
Ну сонце ж там десь заходить. <laughs> Значить, із заходу.
Угу. Так, да. Дуже гарно, дуже гарна погода. Можна собі тихенько ховатися. Що, заєчка? Що, попав? <laughs> В шоці? Та встань, воно там мокро. Давай будемо фарби ховати.
Дай, де що?
Вони встигли ще навіть заховати, як уже ножики, синку. Чашечку. Як і началось. От тобі і таке. Все. Закончилась робота, так і не начавшись толком. Боже, дивіться, що робиться. Вітер такий скажений. Боже, це вообще. Дощ, вітер. Дуже гарна погодка. Ізумітельна. <laughs> Дуже гарно, красиво і романтично. Максимально. І точно дві. Дивіться, дві, дві, дві веселки вилізло. І ще й дощик іде, сонце вийшло, і дві веселки. Одна веселіша іншої. Гарно, да? Да, гарно.
Ага, ну я.
І ще, і, і дощ ще йде. Ну такий уже. Сонечко вийшло, дощик прокапує. Ну, ну дивна погода і все.
Райдуга геть недалеко падає.
Да.